Вітаю всіх! З вами Дмитро Лашук, і ми продовжуємо наш курс «Адаптивна йога». Сьогодні буде приємна, але статична практика, тому для деяких буде це вона неприємна, тому що ніхто не любить статичні практики. Е, одразу кажу, перша половина, як завжди, розминка і потім основне тренування. Якщо хочете отримати повноцінні курси, ставайте спонсором, це лише триста гривень на місяць. І, а вже ж, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам пройшла ця практика. Це дуже важливо для мене і для того, щоб я розумів, що робити далі. Добре. Дихаємо ми тільки через носа. Витягуємо нашу спину. І витягуємось до неба. Руки підтягуємо, підборіддя втягнули, в живіт втягнули і виходимо в стійку на носочки. Вдих. Видих, тримаємо. Вдих. Маківку тягнемось до неба. Видих. Вдих, тримаємо баланс. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Робимо короткий крок назад лівою ногою. Права нога спереду. І зараз ми починаємо нахил до передньої ноги. У мене тут десь від п'ятки до п'ятки п'ятдесят сантиметрів, тобто пів метра. І я не буду переставляти ногу цю. Ось як поставила, так і стоїть. І ми з прямою спиною починаємо нахил до передньої ноги. Намагаємось реберними дугами доторкнутися до стегна. Тримаємо спину і робимо нахил. У кого як виходить, найголовніше — це пряма спина. І тримаємо вдих, видих. Вдих, видих нижче. Вдих, видих нижче. Вдих, видих нижче. Вдих, видих нижче. І вдих, і видих нижче. Ставимо праву руку на, можете, якщо немає розтяжки, під праве коліно. І з кожним разом ось наша грудна клітина повинна бути розгорнута в лівий бік. І починаємо сковзити до максимального рівня, в ідеалі вже ж, якщо ви робите нахил, до стопи. І тримаємо вдих, видих, тримаємо. Вдих, Видих. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз змінюємо руку. Стопа так і стоїть. Тобто ми не змінюємо положення наших ніг. Ми тільки змінюємо руку по такому самому принципу. І розгортаємо тулуб. Поставили вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Розвертаємось. Задній носочок ми розгортаємо допереду, згинаємо наші дві ноги. Передня у нас стегно паралельно підлозі. Коліно ліве на рівні п'ятки. Руки до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ми витягуємось. Стаємо, ліве коліно тягнеться до лівого плеча, лівої грудини. Руки до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо в нашу позицію героя. Руки тримаємо, крила тазу на одному рівні. Вдих. Видих. Концентрація на стопу для балансу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повертаємо ногу. Присідаємо, впираємось в пахову ділянку. Присіли. Штовхаємось руками. Витягуємо спину. Як тільки випрямили руки, ми випрямляємо ноги.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз присідаємо. Приклеїмо реберні дуги до стегон. Приклеїлись і потрохи починаємо вирівнювати ноги, не відриваючи тулуб від стегон. Вдих, книжка. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Потрохи вирівнюємось. І зараз тягнемось знову до неба. Втягнули живіт, підтягнули. Тягнемось до неба, підборіддя втягнули, на носочки встали і тримаємо баланс. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Короткий крок лівою ногою дозаду. П'ятки на одній лінії. І починаємо нахил допереду. У кого як виходить, найголовніше — це пряма спина. І з кожним видихом ми повинні глибше-глибше, не змінюючи кут нашої спини. Ми працюємо тільки тазом. Нахил робимо завдяки мобільності тазу. Поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо праву руку, о, ліву руку на лівий гомілкостоп, розвертаємо тулуб. Ось зараз замо, за, Мовився. Так, і тягнемось до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Міняємо ліву руку, праву руку ставимо на лівий гомілкостоп. І знову розгортаємось до іншого боку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Плавно розгортаємось. Згинаємо знову ноги. Короткий воїн. Тягнемось до неба. Праве коліно майже торкається підлоги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Тягнемось до неба. Праве коліно до правого плеча. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо у героя. Концентрація на опірній стопі, на балансі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повертаємо ногу. Присіли. Зробили опір руками в пах.
Зробимо витяжіння. Спочатку вирівнюємо руки, потім ноги. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Виходимо у вершника. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Приклеїмось до стегон, виходимо у книжку.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих.
І видих. Розслабились, провісли. Розслабили плечі та шию. Якщо дуже сильна різниця між тазом та стегнами, трохи присіли, щоб ребра торкалися стегон. Розслабились і вирівнюємо ноги. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. На цьому перша фаза завершується.